Це відеозапис того, як треба відкривати проєкт через сам Godot Engine. Спочатку ми заходимо у зону Import. Потім шукаємо нову папку, яка прийшла разом з самим Godot на Google Диску. Відкриваємо її і там же вибираємо папку з назвою Somewhere Else. Потім вибираємо цю теку, і повинно бути тут от знизу написано: "Дійсний проект знайдено на шляху". Нажимаємо Імпорт. Він може відразу запуститися, або не відразу, вам треба буде двічі нажати. Ну, у мене він відразу запустився. Значить, ось повинна бути ось така сцена. І перевірте на всяк випадок, чи є увесь скрипт. Ну, і запис самої гри. Якщо все-таки не вийде якось запустити. Цей момент я ще трохи не доробив був, тому можете спригнути, щоб отримати ще заставку програшу. Ну і проект прийдеться закривати самотужки. Ну, ось і все.